Ось і закінчився жовтень місяць. Час зробити підсумки. Місяць був складним для альтернативної енергетики. Майже весь місяць було похмуро, йшов дощ. Сьогодні також йде дощ. Тож давайте подивимося, що в такий складний місяць генерує моя невеличка сонячна станція. Зранку було сонечко, але порадувало нас недовго. Нагадую, сонячне поле складається із шістьох панельок Jinko Solar п'ятсот п'ятдесят п'ять ватних і має загальну потужність три і два кіловати. Знаходжусь біля свого електрощитка. Маємо на годиннику чотирнадцять двадцять сім. Взяли з електромережі в цьому місяці триста, майже триста сімнадцять кіловат годин. Числа вражаючі порівняно з попереднім місяцем, де було всього взято там двадцять дев'ять до тридцяти кіловат годин. От вам і різниця, як в похмуру дощову погоду, скільки можна згенерувати з альтернативних джерел. Цього року жовтень вийшов напрочуд дощовим, сонця майже не було, без електроенергії залишатись теж не хотілося, так як дуже часто вимикали міську мережу. І було потрібно підтримувати акумулятор, ну, хоча б на відсотків п'ятдесят завжди, щоб він був зарядженим. І в той момент, коли не було світла, ми навіть і не помічали. Тож доводилося підтримувати акумулятор підзарядженим, а заряджався він від міської мережі. В подальшому розглядаю варіант, щоб замінити свій звичайний лічильник на двохзонний, і щоб можна було заряджати акумулятор, так як не буде погоди, сонця. Вночі я буду заряджати його по зменшеному тарифу. Але все одно є великий плюс. Коли не було світла на районі, то у нас все працювало, і ми навіть не бачили, коли воно пропадало.
Давайте подивимося по статистиці, скільки згенерувала сонячна станція, в які дні скільки було кіловат і загальну кількість за місяць. Переходячи в додаток Smart E S S, бачимо, що сонечко дає аж дев'ять ватт. Тим не менше, за сьогодні е, було згенеровано майже три кіловат години. Ну, якщо подивитися за попередні дні, вчора було згенеровано майже сім з половиною кіловат. Ну, це останні пару днів було трошки сонечка. Попередні дні, от, бачите, один сорок шість, сім і два, три і чотири, два і три, один і вісім. Ну, отам десь серединка дуже так жорстко, що, ну, бачите, пригають показнички. Загальний по днях, ну, давайте не будемо все. Це, ось бачите, двадцять другого, десятого, двадцять першого один і шість кіловата, двадцятого один і один, два і три, вісімнадцятого вообще кіловата не було, дев'ятсот вісімдесят, ну, таке, два і шість. Якщо подивитися по днях, то ми бачимо, ну, от саме більше було два і вісім. А, ні. Саме більше це було дев'ять кіловат годин дванадцятого десятого. От. І якщо подивитися на місяць, то бачимо, що в десятому місяці, тобто на даний момент, згенеровано всього-навсього сто шість і два кіловати.
сто шість і два кіловати. Попередній місяць, дев'яте у вересні, було триста сорок чотири кіловати, у серпні триста сімдесят три, що, можна сказати, повністю закривало потреби по електроспоживанню. В цьому місяці перекриття ніякого немає. Навпаки, ще брали з електромережі. Ну і всього видно, скільки було згенеровано електроенергії з того часу, як встановлена в мене моя сонячна, невеличка сонячна станція. От. один мегаватт чотириста десять кіловат. На цьому відео буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо подобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Тільки но з вами поговорили, що міську мережу вимикають. Ось вам, будь ласка. Але вимкнулося, яке зразу після лічильника. Так, лічильник, відний автомат також увімкнено, мережі немає. Ще б трішки і е, вам не було чого знімати, показувати, скільки було взято з мережі. Треба все підкріплювати фактами. Завдяки альтернативній енергетиці світла немає, а в будинку, як бачимо, світло і все присутнє. Тож, як не говоріть, а альтернативні джерела енергії повинні бути.